Творчий колектив «Імпульс» районного будинку культури продовжує радувати красноградців своїми творчими виступами. Його учасники захоплюються одним із видів хіп-хоп культури – вуличними танцями брейк-данс. І протягом чотирьох років існування колективу змогли досягти значних успіхів і здобути нових прихильників серед красноградців. З настанням теплої погоди хлопці вирішили у вихідні проводити відкриті тренування на головній площі міста. На тренування приходять не лише учасники колективу, але й батьки юних танцюристів, щоб підтримати і водночас побачити, яких вершин майстерності досягли їхні діти.
Мой сын Сергей ходит на танцы, на брейк-данс к Валерию Сергеевичу. Мы очень любим нашего тренера, он очень многому нас научил. Сережка стал гораздо сильнее физически, ходит, ходит с большой охотой. На уроки не хочет ходить, зато на танцы бежит с подскоком. Побывали уже и в Харькове, и в других городах выступали. Очень сильно нравится. Так что планируем достичь еще больших успехов.
А для пересічних красноградців це перш за все цікаве видовище, адже танці справді непрості, бо рухи й танцювальні елементи часто схожі на складні акробатичні трюки.
Прекрасно, что дети этим заняты, что они не болтаются по улице. Красиво, эстетично. Детки, не надо ни бокс это, ни футбол. Это настолько красиво. Да мы девочки даже видела этим занимаются. С удовольствием бы есть внуки, но вот привели мальчика специально показать, потому что не хочет. Вот он стесняется очень у нас, а вообще прекрасно. Ну прям вот хочется, я не знаю, низко поклониться тем, кто это делает. Очень красиво, эстетично. Главное, что они физически развиты и ничем дурным не занимаются.
Олексій Вятчанов – учасник колективу з дві тисячі одинадцятого року. Він вважає себе досвідченим бібоєм і має чимало нагород з різних змагань і конкурсів.
Меня зовут Алексей, мне десять лет. Я хожу на брейк-данс уже третий год. Мне эти танцы очень нравятся. А недавно э, я э, ездил в Харьков и занял первое место на соревнованиях. Э, я, когда я начал ходить, я ничего не знал, а теперь я очень-очень-очень много знаю. И, и очень мне это, это нравится. Я уже научился крутиться, на, очень хорошо крутиться на голове. И знаю очень сложных много движений и их делаю.
Ходите на брейк-дэнс, ведь это спортивный образ жизни.
За словами художнього керівника творчого колективу Валерія Карпенка, хіп-хоп культура цікава багатьма жанрами. Брейк-данс – це перш за все не тільки танці, але й змога тримати своє тіло у хорошій фізичній формі для тих, хто займається цими танцями. Валерій впевнений, що брейк-данс знаходитиме все нових поціновувачів у Краснограді.
Творчий колектив «Імпульс» у Краснограді розвивається протягом чотирьох років. Від цієї весни ми на площі міста будемо влаштовувати невеличкі тренування. Ми запрошуємо всіх бажаючих підтримати хіп-хоп культуру та здоровий спосіб життя разом з нами. Також хотілося б висловити подяку генеральному директору, директору ПАУ «Промінь» села Кобзівки Євгену Андрійовичу Третьякову та його дружині Галині Олександрівні, яка є власницею кафе «Піца», за їхню підтримку і спонсорську допомогу в нашому розвитку колективу «Імпульса» в місті Красноград.